Близько семи сотень цивільних з тимчасово окупованої Запорізької області зараз у полоні або вважаються зниклими безвісти. І це лише офіційні цифри, тобто ті, про кого заявили родичі.
Неофіційні цифри можуть сягати тисячі людей, і обміняти їх дуже важко, бо механізму досі немає, кажуть юристи. Розкажемо кілька історій про тих, кому вдалося вижити і повернутися із російського полону.
З ними та з їхніми сім'ями спілкувалася Олена Каптюх.
Анатолій Грибко пройшов російський полон з його тортурами і знущаннями. До повномасштабного вторгнення працював керівником комунального підприємства у селі Веселе, це Мелітопольський район.
Я відмовився співпрацювати з окупантами. Вони до мене прийшли от, з намаганням, щоб я їм забезпечив подачу води, вивіз сміття.
Той день, коли Анатолія схопили, його дружина Валентина і досі згадує як найстрашніший у житті.
Автоматом постукали по воротах. Я виглянула, швидко піднялась, виглянула в вікно, і там стояло, ну, багато військових. Ну, я думаю, чоловік одинадцять-п'ятнадцять. Життя зупинилося в один момент. Тому що ніколи не думав, що так буде.
Після обшуку Анатолію зав'язали очі і відвезли, припускає, до Мелітополя. І там вже почалися тортури.
Це нелюдські умови. Світла немає, от, камера, от. На прогулянки не виводять, води немає, от, харчування один раз на добу, і то от, ввечері, коли вже темно, заносили баночку, жестяну баночку каші якоїсь.
Тим часом Валентина каже, щодня шукала чоловіка. Він гіпертонік і мав постійно приймати ліки.
Від серця він приймав, від тиску він приймав ліки. І я возила ці ліки, брала по пластинкам кожного, кожного лікарства, ну там брала зубну щотку, этот, і щоб передати йому. Він так нічого не отримав.
Під тортурами від Анатолія вимагали зізнатися в тероризмі та допомозі Зе Се У.
Вони мені так сказали, що ти старий, от, тому бити тебе не будемо. Але ж е, те, що ти повинен сказати, ти скажеш. От, під'єднували дроти і катували струмом.
Анатолія не відправили під російське судилище, а депортували з області. Людей тоді довозили до контрольно-пропускного пункту і під камерами відправляли на підконтрольну Україні територію. Лише з окупованої Запорізької області в полоні наразі шістсот вісімдесят цивільних українців, каже очільник Запорізької області Іван Федоров. І це лише ті родичі, яких зверталися про зникнення рідних.
Але що зазвичай робить ворог? Ворог зазвичай говорить, якщо ви будете про це повідомляти якимось офіційним органам, то точно вашій рідній людині буде гірше, тому ми вам не радимо це робити. А за нашою неофіційною статистикою, то точно більш ніж тисяча людей була або перебуває в полоні.
Юристка Людмила Гусейнова зараз допомагає родичам у пошуку їхніх близьких у полоні. Про те, що відбувається у російських тюрмах, знає сама, бо теж пройшла полон.
І вони примушують роздягатися, коли ти стоїш з мішком на голові. І ти просто не бачиш, хто тебе торкається, а вони це роблять. Погрози постійні, тому що будь-яка хвилина тебе можуть відправити наверх, надавати послуги хлопцям для релаксації, як вони казали.
Людмилі пощастило, її обміняли і повернули додому. За словами Людмили, і досі у полоні є жінки, які чекають на обмін вже сьомий рік.
Звільнення цивільних, воно просто стоїть на місці. І пояснюється тим, що Женевськими конвенціями Росія не має права утримувати цивільних, цивільне населення, через це немає механізмів міжнародних для звільнення цих цивільних людей. Але Росія це робить з чотирнадцятого року. І я знаю особисто, що там з сімнадцятого року утримуються жінки, котрі втрачають роки свого життя.
Анатолію і досі важко згадувати і розповідати про знущання росіян. Він пробув у полоні півмісяця, але підірвав і так погане здоров'я. Валентина покинула рідний дім у Веселому майже відразу після звільнення чоловіка.
Я молилася і просила Бога, щоб він його повернув живим. Я говорила так: верніть мій чоловіка, забирайте все, а верніть чоловіка. Все.
Тепер разом живуть у Запоріжжі, вірять у перемогу і сподіваються на якнайшвидше повернення українців з російських катівень. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.